Привіт-привіт! Ви на каналі "Буде цікаво", місці, де інформація стає легкою та захопливою. Сьогодні ми розкажемо про те, що таке штучний інтелект і як він вже змінює наше життя. Це буде цікаво, обіцяємо. Тож влаштовуйтеся зручніше, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові захопливі відео. А тепер поїхали! Штучний інтелект, або ШІ – це комп'ютери, які намагаються бути такими розумними, як ми з вами. Вони можуть навчатися, аналізувати дані та навіть створювати щось нове. Знаєте, як ваш телефон пропонує слова, коли ви пишете повідомлення, або як YouTube знає, яке відео вам показати далі. Це все робота ШІ, але це лише верхівка айсберга. ШІ вже змінює наше повсякдення, і часто ми навіть цього не помічаємо. Уявіть, що комп'ютер розпізнає хвороби раніше за лікаря. Це не фантастика, а реальність. Автопілоти в машинах роблять подорожі безпечнішими і комфортнішими. Онлайн-курси підлаштовуються під вас, наче особистий репетитор. Netflix, Spotify і навіть наш YouTube радять вам саме те, що ви хочете побачити чи почути. Навіть текст та відео цього ролику теж згенеровано ШІ. ШІ робить наше життя простішим, цікавішим і ефективнішим. Але разом із користю з'являються й виклики. Наприклад, автоматизація може замінити деякі професії. Також важливо, щоб ШІ працював етично, без порушення приватності чи маніпуляцій. Проте можливості безмежні. ШІ може допомогти боротися зі змінами клімату, знайти нові джерела енергії чи навіть створити ліки від невиліковних хвороб. Штучний інтелект – це не просто технологія, це наш помічник у вирішенні складних завдань. І найцікавіше ще попереду. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал, буде цікаво. Тут ми ділимося найцікавішими фактами та ідеями, які точно зроблять ваш день яскравішим. Пишіть у коментарях, як ви бачите майбутнє з ШІ, і до зустрічі в нових відео. Буде цікаво, обіцяємо!